Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як батьки в своєму електронному щоденнику системи «Єдина школа» можуть додавати довідку про відсутність дитини. І ця довідка не тільки буде зберігатись в електронному щоденнику, а одразу піде в файловий архів учня і файловий архів класу. Отже, для початку мені треба пройти процедуру авторизації. З самого початку я вводжу номер телефону або логін. Далі система мені в моєму випадку, я і батько, і вчитель, тому вона дає обрати роль, чи батьківську, чи вчительську для подальшої роботи. Мені треба обрати роль саме батько, бо мене цікавить функціонал батьківський. Я якусь із них обираю я. Далі, після нагадування про навігацію жестами, я бачу чотири стандартні вкладки при роботі з електронним щоденником як батько, стартова вкладочка «Розклад», також вкладки «Успішність», по яким я теж можу переходити, вкладка чату, але мені потрібна крайня права вкладка «Профіль». І вже тут, на вкладці «Профіль», так, я обираю потрібну дитину, натискаючи на неї. Після цього, та, наприклад, я обираю в даному випадку Матвія, і саме тут, обравши дитину, я бачу поле «Заявка на відсутність». І саме це поле «Заявка на відсутність» мені й потрібно. Натискаючи на неї, я переходжу вже до подальшої роботи. Натискаю заявку на відсутність. І ось далі порожнє поле, натискаючи плюсик справа знизу, я починаю додавати таку довідку, яка нам сьогодні і потрібна. Натискаючи ось, що я можу в це повідомлення про відсутність додати. Да? Звичайно, це буде період, це буде причина, так, згідно якої дитини немає, це може бути якісь додаткові дані, які батьки можуть додати у вигляді коментаря. І я можу закріпити документ, відповідно, да, якийсь лікарняний листок, якийсь, можливо, записка просто, що завгодно, що від батьків дасть змогу вчителю зрозуміти, що да, це саме якась актуальна і дійсно правдива інформація. І після чого натисну поле «Підтвердити». Давайте ж з вами пройдемо всі ці елементи. Спочатку я обираю дату. В моєму випадку, да, я можу натискати на календар і прямо обирати, наприклад, в моєму випадку хай це буде з шостого березня. Підтверджую ОК. І до також календар, наприклад, до дев'ятого березня. От такий період у мене буде. Причина. В моєму випадку це може бути сімейні обставини, хвороба, ковід дев'ятнадцять, підтверджений діагноз вже по ковіду, і самоізоляція, коли діагноз по ковіду ще не підтверджений. Ну, давайте в моєму випадку нехай це буде хвороба. І я просто обираю потрібне поле. В поле детальніше вже можу описувати, що вважаю за потрібне як батько. Да? Це може бути якісь там особисті дані, це можуть бути більш детальне описання самої хвороби, наприклад, захворіли на ангіну, там викликали лікаря, да, умовно, що завгодно. Це може бути, що батьки вважають за потрібне додати. Ось, і в моєму випадку я хочу ще й прикріпити документ. І натискаючи на, да, скріпочку, я, відповідно, цей документ можу додати фото або документ. Два варіанти. Ну, в моєму випадку я не фото роблю, у мене документ вже збережений на моєму пристрої, тому я обираю поле документ. І натискаючи на документ, Та я обираю з телефону, воно у мене в зображеннях, я сам знаю, де воно у мене було, лікарняний лист. Він у мене перший. Обираю лікарняний лист і так само натискаю поле «Підтвердити», бо все, все інше вже вніс. Система запросить підтвердження пароля, я просто ще раз введу той пароль, який при вході і авторизації в систему вносив до цього, це звичайний мій пароль. І натискаючи поле «Підтвердити», все, вже з'являється тепер під дитиною така довідка з датами, з надписом причини, в моєму випадку хвороба, да, з прикріпленим файлом, який тепер будуть бачити в файловому архіві і класний керівник, і адміністратор закладу освіти, і ні в кого не буде виникати питань. Цей процес автоматизований і одразу інтегрується в сам заклад освіти, така документація. Дякую за увагу. Отаким чином батьки можуть додавати повідомлення щодо відсутності дитини і в тому числі прикріпляти документ. Дякую за увагу. До побачення.